Ой, чого ж ти, калинонько, віти похилила, бо мою Україну чорна пітьма вкрила.
Я особисто, як побратим майора Мурашка, повного лицаря орденів Богдана Хмельницького, який в свої двадцять чотири роки мав сто сорок один бойовий вильот, дякую цій землі, благословенній Чернігівській, Ніжинській землі, яка виростила такого хлопця.
Скільки часу я був е, знайомий з Антоном Матусовським, з Олександром Чернегою. Це проміжок не, не в часі, а в просторі. Плата всіх людей – життя. Життя, щоб всі ми були в мирі.
Наші ніжинці, ніжинці різних поколінь. Але з перших часів повномасштабного вторгнення вони пішли захищати Україну, нашу свободу і нашу незалежність. Ми з вами повинні завжди пам'ятати, якою ціною обов'язково буде наша перемога.